Ганна Ігорівна, там хлопчика з дитячого будинку привезли. Дуже важкий. Аня встала та швидкими кроками вийшла з кабінету. Медсестра йшла поруч. Що там? Грав якусь гру з хлопчиками. Ну якось вихователі прогледіли, і це хлопчисько стрибнув або впав в підвал. Причому підвал не на території, а десь за парканом. Через паркан вони стрибнули, а там штирі. Взагалі все погано, мабуть, не виживе. Ганна суворо подивилась на медсестру. Валь, ти хіба лікар? Хіба вже провела огляд, щоб робити такі висновки? Ніколи не ховай пацієнта раніше часу. В нас взагалі то лікарня для пацієнтів саме витягують, а не віддають в лапи смерті. Дівчина почервоніла. Взагалі вона була непоганою. Прийшла до них працювати зовсім недавно. Але деякі її судження були дуже дивними. Я нічого поганого не мала на увазі. Просто якось вирвалось. Вибачте. Вибачте, будь ласка. Валя більше нічого не казала. Вона мовчки прийшла до приймального відділення. Коли Ганна Ігорівна увійшла, то відразу зрозуміла, чому Валя так сказала. Хлопчик був без свідомості, губи були сині. Швидко готуємо операцію. Ганна віддавала розпорядження, а сама оглядала дитину. Так, пошкодження було дуже небезпечним, та операція буде складна, можна сказати, ювелірна. Запросіть, будь ласка, на операцію Михайла Юрійовича та Зінаїду Михайлівну. Це були лікарі з дорослого хірургічного відділення. Аня розуміла, що вони зможуть лише асистувати. Проведе операцію вона сама, але грамотний помічник – це вже велика справа. Операція тривала довгих 6 годин. Ганна Ігорівна вийшла з операційної та притиснулась до стіни. Всі, хто був поряд з нею, дружно аплодували. Ганна Ігорівна, ви тепер цьому хлопчикові майже мати, бо дали йому життя. Жоден лікар не зробив би такого. Аня слабо посміхнулась. Я б без вас не впоралась. Вона і сама чудово розуміла, що зробила. Зробила неможливе. Аня покликала медсестру. Валь, я навіть не знаю, як звуть хлопчика. Матвій. Матвій Іванов. Гарне ім'я. Валя, я додому. Як тільки які зміни, відразу мені дзвони. І вночі, і вночі відразу. Зрозуміло? Валя кивнула. Всю ніч Аня поверталася з боку на бік. Заснути ніяк не виходило. І о 3-й годині вона зітхнула. Пішла робити собі чай. Цей хлопчик ніяк не давав їй спокою. Вона постійно думала про нього. Своїх дітей у Ані не було і бути не могло. Напевно, саме тому вона і пішла працювати в дитячу хірургію.
Правда, так було не завжди. Майже 10 років тому Аня була вагітна, була щаслива, готувалась до весілля. Михайло її любив, а сама Аня не могла без нього жити. Все закінчилося, як у самому дешевому романі. Аня прийшла до нареченого без дзвінка. Хотіла зробити сюрприз. Але він сам зробив сюрприз, бо в ліжку з її найкращою подругою. У Ані стався викидень, плюс нервове потрясіння, плюс ще щось. Загалом вона втратила дитину. Майже місяць провела в лікарні та вийшла звідти зовсім іншою, порожньою не тільки фізично, а й морально. Михайло довго намагався з нею поговорити. Аня просто викреслила його зі свого життя. Потім чула, що він начебто поїхав кудись. Тамара, її подруга, рванула слідом. Вона не намагалася дізнатися про їхню долю, тому що їй було байдуже. Поступово відійшла, відтаяла. З чоловіками стосунки, правда, налагодити так і не змогла. Зустрічалась, але як тільки розуміла, що людина починає западати в душу, відразу розходилась. Рвала все одним махом, а потім, потрапивши на чергування до дитячої хірургії, і все з того моменту для неї найважливішим в житті стали діти. Вірніше, їх життя та здоров'я. Ганна Ігорівна буквально жила на роботі. Її давно вважають найкращим дитячим хірургом в місті. Але вона продовжила вчитись. Всі в лікарні знали, якщо важкий хворий, зірветься з дому в будь-який час доби. Вона ще раз подивилась на годинник. Що ж Валя не дзвонить? Невже Матвій ще не прийшов до тями? Аня взяла телефон, та він відразу задзвонив. Алло, Ганна Ігорівна, Матвій прокинувся, показники нормальні. Аня мимоволі посміхнулася. Я зараз приїду, Валя. Ганна Ігорівна, ніч на дворі, нічого страшного. В кабінеті пару годин покимарю. Ганна вже годину сиділа біля ліжка Матвія. Сиділа, дивилась на сплячого хлопчика та посміхалась. Вони навіть трохи поговорили. Коли Аня увійшла, Матвій не спав, дивився на все навколо зляканими очима. Привіт. Аня говорила тихо, щоб не налякати хлопця ще більше. Він перевів на неї погляд. Привіт. Аня присіла поряд. Ти як? Страшно. Але це ти даремно. Страшне вже позаду. Тепер доведеться, звичайно, полежати в нас в лікарні, але скоро одужаєш, і все буде добре. Що, правда? Звичайно ж, я лікар, а лікарі ніколи не обманюють. Матвій зітхнув полегшено та заплющив очі. Вже закритими очима прошепотів. Не йдіть. Мені не так страшно, коли ви рядом.
Аня сиділа, вона чудово знала, що хлопчик не прокинеться раніше, ніж години через 3. Але змусити себе піти не могла. Пройшов тиждень. Ганна Ігорівна багато часу проводила Матвія. Приходила навіть, коли в неї був вихідний. Знову йдеш до хлопчика. Перед нею стояла їхня санітарка, баба Маша. Вона працювала тут настільки довго, що ніхто і не пам'ятав скільки. Іду. Ганна посміхнулась. Даремно. Пожаліла б хлопчика. Аня різко зупинилась. Не розумію вас. Я ж не ображаю його. Навпаки, йому не так самотньо. Ось саме не самотньо, звик до тебе. Радіє, як рідний, а як видужає, його ж до дитячого будинку знову відправлять. Як йому буде? Як думаєш? Санітарка пішла коридором, а Ганя так і залишилась стояти. Господи, яка ж я дура! Адже діти, правда, дуже швидко звикають, а потім, потім він вважатиме, що я просто зрадила його. Що таке біль від зради, вона чудово знала. Аня не розуміла, що й робити. В пакеті лежали ще теплі млинці, в іншому сік та яблука. Через хвилину вона різко розвернулась та пішла в бік посту медсестер. Валя, віднеси, будь ласка, Матвію. Я не встигаю, термінові справи. Аня не стала чекати відповіді медсестри. Відразу рвонула до виходу, щоб ніхто не побачив її очей, які відразу наповнились сльозами. 3 дні трималась, не ходила до Матвія, а потім підійшла Валентина. Звичайно, не моя справа, але сьогодні Матвій заплакав, коли я сказала, що ви прийти не зможете. Аня важко опустилась в крісло. Сьогодні довелось віддати колезі планову операцію, бо Аня мала дуже погане самопочуття. Валя, я не знаю, що мені робити. І тут за багато років вона розплакалась. Валя кинулась до неї. Потім за водою. Що з вами? Що трапилось? Анна Ігорівна трохи заспокоїлась, попивши води. Не можна мені, Валю, до нього ходити. Він звикає до мене, йому потім в дитячий будинок. Важко буде хлопчику. Валя кивнула. Так, напевно, ви маєте рацію. Дівчина попрямувала до виходу, але зупинилась. Адже він міг би стати вашим справжнім сином. Аня здивовано подивилась на Валю, але та швидко шмигнула за двері. Справжнім сином. Моїм. Вони підходили до будинку, міцно тримаючись за руки. А ви тепер будете моєю справжньою мамою? Так, сподіваюсь, що в мене вийде. А чому ти на вас перейшов? Матвій знизав плечима. Не знаю. В лікарні вас всі так називають. Якось по-іншому. І ви, ти ніколи мене не кинеш? Ніколи. Аня посміхнулась.
Щоб усиновити Матвія, їй довелося пройти всі кола пекла. Вона і поняття не мала, що дитині буде краще в дитячому будинку, ніж у неповній сім'ї. Але Аня була дуже вперта. Чиновники намагались їй ставити палиці в колеса. Вона відчинила хвіртку. Ну от, Матвій, тепер це твій дім. Аня осіклась, тому що побачила, що хтось стоїть. Придивившись, це була Тамара. Що ти тут робиш? Звідки ти? Тамара – та сама подруга, з якою Аня колись застукала свого нареченого. Посміхнулась через силу. Виглядала вона дуже погано. Чи хворіла, чи пила. Одяг теж був не дуже. Стійкий запах перегару відчувався на відстані. Не бійся ти. Я нічого просити в тебе не буду. Як бачиш, життя мене нормально покарало. Чого я прийшла? Сказати тобі, сказати дякую за Матвія. Це добре, що він з тобою тепер. Я була йому поганою матір'ю з самого початку. Я завжди стежила, де він. А коли дізналася, що ти його, дякую. Тепер я можу доживати спокійно своє нікчемне життя. Тамара, так Матвій твій син, але чому? Довго розповідати. Спочатку гуляла, не до нього було, а зараз в мене рак. І останні дні я хочу провести весело. Прощавай, Аня. Тамара, а батько? Батько у Матвія є? Є, тільки він не знає, що в нього є син. Я не сказала, не заслуговує. Він же так і не залишився зі мною, все про тебе думав. Тамара зникла, а Аня відчула, як в неї підкошуються ноги. Отже, отець Матвія Міша. Матвій ніби завжди жив тут, завжди з нею. В них не виникало жодних суперечок. Вони завжди сходились на думці, що готувати, який фільм дивитись, чим займатися в вихідні. Матвій пішов до школи. Було дуже багато втрачено, та Аня старанно займалася з ним вечорами. Не минуло і місяць, як у дитини були вже успіх, та й вчителі його стали хвалити. Говорили, що все схоплює на льоту. Аня весь час думала про одне. Михайло для неї погана людина, але не знати про те, що в нього є син, напевно, надто жорстоко. Хоча, можливо, в нього давно сім'я, є інші діти. Аня розуміла, що поки не дізнається про нього, не заспокоїться. Виявляється, жив в цьому ж місті. Напевно, через якийсь час він знову повернувся. Аня дізналась, що він так і не одружився. Працює на заводі, керує цехом. Їй нічого не залишалося, як піти та все розповісти йому. Вона не знала, як він відреагує.
Але точно знала, що це правильно. Та після розмови їй самій буде легше. Мішу вона чекала на стоянці. Пізнала його відразу. Він майже не змінився, тільки став соліднішим. Мішо, добрий день. Мені потрібно з тобою поговорити. Міша сидів на лавці, обхопивши голову руками. Яка вона? Аня встала. Я хочу попросити тебе про одне. Якщо ти не збираєшся брати участь в його житті, якщо нічого не хочеш міняти в своєму, просто забудь нашу розмову. А якщо вирішиш з ним познайомитись, то думай про те, що сказати. Мало, потім пропадеш та зрадиш його. На слові «зрадиш» Міша здригнувся. Аня не стала чекати на його відповідь, просто пішла, не прощаючись. Через 3 дні в двері постукали. Сьогодні вихідний, тому Аня з Матвієм тільки недавно повставали. Пили чай та бурхливо спілкувались на тему, чим сьогодні зайнятися. Так. Двері відчинились, на порозі стояв Міша, обвішаний яскравими коробками. Аня встала. Матвій здивовано дивився на незнайомого чоловіка. Привіт. Аня, я все обдумав. Матвій, так вийшло, що я не знав про тебе. Давай знайомитись. Матвій здивовано глянув на маму. Знайомся, Матвій, це твій батько. Міша бував в них майже щодня. Матвій так тішився, коли він приїжджав, але намагався не дуже показувати свої емоції, щоб мама, не дай Боже, не образилась. Якось Міша витяг їх в парк. Матвій гасав попереду на самокаті, який Міша подарував. А вони повільно брели по доріжкам. Аня, вона напружилась. Ань, я прошу, просто вислухай мене. Не перебивай. Я дуже провинився перед тобою, так що словами не передати. Пробачити мене неможливо. Тож я й не прошу, бо всім винен я, та лише я. Але я завжди думав про тебе, завжди був готовий сам себе вбити. Чесно, я був впевнений, що мені ніколи не доведеться ось так ходити з тобою поруч. Зараз все сталося так, що я все-таки наберу сміливості. Ань, дай мені шанс. Один єдиний шанс. Ніби ми щойно познайомились. Та не було нічого того, що було. Я постараюсь стати найкращим для тебе, для вас. Я не прошу тебе одразу мені дати відповідь. Прошу тебе дати дозвіл знову завоювати твоє серце. Аня зупинилась, сумно подивилась на нього. Не можна завоювати те, що ти вже одного разу завоював. Аня поклала голову на його плече та полегшено видихнула. Я так довго чекала тебе.